Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами напишемо підсумкову діагностувальну роботу. <clears throat> А тепер за парту всі сідайте рівно і до роботи візьмемось сумлінно. Перед тим, як ми почнемо працювати над нашою діагностувальною роботою, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за своїми столами, як перед собою покласти зошит, якими пальчиками і в якій руці тримати ручку. Дітки, будь ласка, підготуйте подвійний листочок у клітинку, покладіть його перед собою так, щоб червона лінія полів знаходилася з правої сторони, тобто по праву руку. Тепер, діти, починаючи згори, рахуємо з вами вниз 9 рядочків клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятім рядочку від початку рядка відраховуємо в сторону 4 клітиночки і ставимо крапочку. Ось з цієї крапочки, дітки, ми будемо починати підписувати нашу діагностувальну роботу. З цієї крапочки записуємо з великої букви слово «діагностувальна», з маленької букви слово «робота». Один рядочок пропускаємо, наступний рядочок ідемо одразу ж під цим самим рядком, тільки через рядок клітинок. З маленької букви пишемо «з математики». Тобто у нас виходить діагностувальна робота з математики. Нижче наступний рядочок пропускаємо, через рядочок хлопчики записують учня першого класу. Дівчатка з цієї крапочки, з цього місця записують учениці першого класу. І ще раз, хлопчики звідси пишуть учня першого класу, дівчатка пишуть учениці першого класу.
Через рядок клітиночок, наступний рядочок ви маєте записати своє прізвище та ім'я. Чия це робота? Наприклад, Астахова Давіда, Білокура Даміра, Вікілу Катерини, Зотіка Кирила, Клименко Ксенії і так далі. Кожен із вас записує своє прізвище та ім'я, два слова з великої букви. Після того, дітки, як ви підписали титульну сторіночку нашого подвійного листочка, перегортаємо листочок і на першій половині згори один чистий рядочок залишаємо пустий. Наступний чистий рядочок від початку рядка рахуємо 8-9 клітинок, записуємо сьогоднішнє число і слово травня. Далі, дітки, ми з вами маємо написати нижче через рядочок слово завдання 1. Кожне завдання ви будете підписувати у листочку. А тепер давайте поступово розглянемо нашу діагностувальну роботу. Діагностувальна робота складається із 6 завдань. Завдання перше. Запиши числа у порядку зростання. Подивіться, будь ласка, у нас є числа 85, 92, 12, 27, 48, 79. Будь ласка, поставте відео на паузу та у своєму листочку запишіть числа по порядку у порядку зростання від меншого числа до більшого. Наступне завдання 2. Ви пишете з нового рядочка, відступаючи від початку рядка 5-6 клітиночок. Завдання 2. Запиши числа цифрами та підкресли десятки. Тобто у нас є числа, які записані словами.
31, 72, 55, 100. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Запишіть ці числа цифрами. Візьміть в руки простий олівець і в кожному числі підкресліть десятки. Завдання третє з нового рядочка від попереднього завдання. Пропускаємо вниз наступний рядочок. Від початку рядка вправо рахуємо 5-6 клітинок з великої букви З, пишемо слово завдання і ставимо номер 3. Погляньте, будь ласка, у цьому завданні нам з вами необхідно порівняти числа, порівняти вирази і порівняти іменовані числа та поставити між ними знак більше, менше або дорівнює. Пам'ятаєте, коли ми з вами порівнюємо двоцифрові числа, ми починаємо порівнювати з розряда десятків. В якому числі десятків більше, в то те число і більше. Якщо десятки однакові і в першому, і в другому числі, тоді ви порівнюєте одиниці. В якому числі одиниць більше, те число і більше. Це зрозуміло. Для того, щоб порівняти вирази між собою, їх потрібно спочатку обчислити. Знайти відповідь першого виразу записати вгорі, знайти відповідь другого виразу записати вгорі, їхні відповіді між собою порівняти і поставити потрібний знак. Для того, щоб порівняти іменовані числа, ми порівнюємо, дітки, іменовані числа. Ми дивимося, в одному числі 3 дециметри, в другому числі 25 сантиметрів. Їх необхідно перевести в однакову міру довжини. Для цього я вам сюди дала підказочку. Дециметри треба перевести в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 3 дециметрах знайти скільки сантиметрів, записати вгорі і тоді порівняти між собою числа і поставити знак більше, менше або дорівнює. Так само наступне завдання – 7 метрів і 7 дециметрів. Треба метри перевести у дециметри. Дивимося, скільки в одному метрі дециметрів? 10. А в 7 метрах знаходимо, пишемо вгорі і тоді вже робимо порівняння. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть завдання в зошит та виконайте їх.
З нового рядочка від початку рядка вправо відступаємо 5-6 клітинок, записуємо слово завдання 4. Четверте завдання. Вам необхідно накреслити два відрізка. Довжина першого відрізка 12 см, а довжина другого на 2 см коротший. Тобто спочатку вам необхідно дізнатися довжину другого сантиметра. Якщо перший 12 см, а другий на 2 см коротший, потрібно від 12 відняти 2 і знайти довжину другого. А тоді берете лінієчку, записуєте це собі в зошит, цей вираз. Тоді берете лінієчку, від виразу вниз пропускаємо два чистих рядки клітинок. На третім рядочку клітинок прикладаємо лінієчку, ставимо позначку навпроти нуля, потім перший відрізок 12 см, шукаємо число 12, ставимо позначку, з'єднуємо їх і підписуємо відрізок. Нижче опускаємося на два чистих рядочки на третій і креслите другий відрізок, який ви знайдете з початку цього завдання. Тобто, перше, вам треба розв'язати вираз, ви маєте від 12 відняти 2, а друге накреслити відрізок 12 см і той відрізок, який ви знайдете. З нового рядочка від початку рядка вправо відраховуємо 5-6 клітиночок і записуємо слово вирази 5. Наступне завдання, яке вам необхідно виконати – записати та обчислити вирази. Вирази можна записувати у два стовпчики або в 3 чи в 4, залежно від того, скільки стовпчиків у вас поміщається. Якщо у вас помістився перший, другий, третій стовпчик, четвертий не поміщається, ви пишете його нижче. Перший вираз під першим, другий під другим. Якщо у вас помістився перший і другий стовпчик, а третій, четвертий не поміщається, ви пишете його нижче. Спочатку ви маєте обчислити такі вирази. Від двоцифрового числа віднімаємо одноцифрове, до двоцифрового числа додаємо одноцифрове. Записуєте вирази, ставите дорівнює, обчислюєте.
Наступний стовпчик із виразами ви записуєте, відступаєте від першого виразу вправо 3 клітиночки і на четвертій записуєте наступний вираз. Треба додати двоцифрове до двоцифрового та відняти від двоцифрового двоцифрове. Записали вирази, поставили знак дорівнює, обчислили. Якщо місце залишилося, ви можете відступити від другого стовпчика, від відповіді другого стовпчика вправо 3 клітиночки, на четвертій поставити крапочку і записати вирази другого стовпчика. Тут потрібно відняти кругле число, а тут потрібно додати круглі числа. І останній стовпчик ви маєте виконати, обчислити вирази з іменованими числами. Тобто, як ми обчислюємо вирази з іменованими числами? Ми обчислюємо числа, а слова дописуємо. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть необхідні вирази в зошит та виконайте обчислення. Наступне завдання, шосте, це задача. Погляньте, будь ласка, на екран. Перед вами два варіанти задач. Перша. Розв'яжи задачу, запиши розв'язок та відповідь. У вагоні електрички їхало 66 пасажирів. На зупинці вийшло 40 пасажирів. Скільки пасажирів залишилося їхати в електричці? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про електричку, в якій їхали пасажири. Скільки пасажирів їхало в електричці? 66. Скільки вийшло на зупинці? 40. Скільки пасажирів залишилося їхати в електричці? Невідомо, потрібно знайти. До цієї задачі ось така коротка умова. Тепер подивіться, будь ласка, на другу задачу. В магазині привезли 40 кг яблук і 25 кг бананів. Скільки всього кілограмів фруктів привезли у магазин? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про магазин, в який привезли фрукти. Яблук привезли до магазину 40 кілограмів, Бананів привезли 25 кілограмів. Нам необхідно дізнатися, скільки всього кілограмів фруктів привезли у магазин. Це коротка умова до другої задачі. Дітки, уважно почитайте, подивіться на задачі і оберіть ту задачу, яка вам найзрозуміліша, найпростіша, найлегша. Якщо ви вважаєте, що вам краще вдасться перша задача, обираєте її. Записуєте коротку умову, записуєте розв'язання, розв'язок і відповідь. Все як завжди. Якщо ви вважаєте, що вам краще вдасться розв'язати задачу під номером 2, значить, ви записуєте, ви читаєте цю задачу, записуєте коротку умову, обов'язково фігурну дужку, пишете розв'язання, пишете розв'язок і відповідь. Якщо ви вважаєте, що ви зможете обчислити і першу, і другу задачі, ви можете спочатку записати першу і обчислити її, записати відповідь, потім записати другу і обчислити і записати відповідь. Наголошую іще раз, із двох задач можна обрати одну, яка вам найбільше подобається і яку ви точно розв'яжете. Або обчислити і записати одразу дві задачі. Перед тим, як будете працювати над задачею, будь ласка, уважно ще раз прочитайте умову кожної задачі. Перегляньте, що відомо, що невідомо, що необхідно знайти. З нового рядочка запишете слово «задача» під номером 6. Напишете коротку умову, яка підходить до вашої обраної задачі. Після короткої умови записуємо слово «розв'язання», записуємо вираз, обчислюємо, в дужках ставимо, що ми знайшли, і нижче пишемо повну відповідь. Якщо ви обрали дві задачі, спочатку пишете одну, потім пишете другу. Так, дітки, я сподіваюся, що ваша робота діагностувальна не буде важкою. Дасте відповіді на запитання, яке завдання вас найбільше зацікавило, яке завдання із діагностувальної було найлегшим, а з яким завданням були труднощі. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.